Вітаю, моє ім'я Інна, канал Інна, колекції «Скарби вироби». Мої любі онучки пішли в школу, а в школі вимоги, що потрібні ручки з пером. Тож я замовила на сайті ручки пір'яні. Зараз подивимося, що мені прислали. Це така невеличка розпаковка. Зараз подивимося, запакована начебто достойно. Будемо дивитися, що з замовленням. Оскільки в мене дві дівчинки, то я брала всіх ручок по два екземпляри. Зараз будемо визначатись. Всього по накладній в мене 10 ручок. Цікаво. Дві. Дві. Ще дві. Отак от дві. І ось отак от дві. Ручки всі з відкритим пером, наскільки я бачу. Так, перо відкрите, бо те, що мені показували зразок, теж було відкрите перо. Запасні ампули, ще якісь запчастини. Ручки, які закриваються з колпачком. Вважаю, що це все буде моїм дівчаткам в нагоді. Мушу сказати, що я задоволена покупкою. З вас, якщо сподобалась покупка і мій ролик, коментарі та вподобайки, а також підписки. Всім вдалих покупок, до побачення!